О ні, що ж це довгохвоста мишка наробила?
Що сталося, дівчинко, чого плачеш?
Та як же ж мені не плакати? Поклала яєчко те, що ти знесла на поличку, а мишка бігла хвостиком, зачепила яєчко, розбилося. А я хотіла з нього писанку розмалювати.
Не плач, дівчинко, не плач, Олесю, я знаю, що треба робити. Давай попросимо діточок, нехай нам допоможуть.
Я писанку казково намалюю, на ній яскраве сонечко блищить, веселий дощик моросить, земля квітує рястом голубим. Зем... У небі чистім журавлиний спів.
Малеча радісно співає, відродження Христа вітає, летить ця пісня до небес і жару над полем зависає.
На Великоднє свято люди писанки. Оздоблене узором яйце символізує пробудження природи, зародження нового життя.
В хаті на осоні сяду на осоня, сяду я з краєчку, розпишу яєчко.
Нумо, пензлик потанцюй, гарну писанку малюй, буде небо і земля, і ставочок, і поля.
Сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буяє в мене писанка, про Вкраїну пісенька.
Гарна писанка у мене, мама й кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих, і дрібнюсіньку ялинку, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, та як шосту закінчила, тато мовив: молодець, я цю писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу. Ко-ко-ко, кут-куда, кут-куда, знесла яйце, як кулак. Хазяєчка Олеся його розписала, мені віддала, щоб я його вам на свято Великодня подарувала.
Стук, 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 обережно, бо в кошику тісно. Стук, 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 обережно, від жари злосно. Я сидіти тут не хочу, на підлогу собі скочу. Ходімо швидше, вилізаймо, пісню гарно заспіваймо. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, коника любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, ріднену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. В буряках мене купали, на червоне змалювали. У траві мене варила, на зелену запросила. Мене у жовті узори прибрала. Шкірці яблука мочила, це надало мені сили. Я біленькою зосталась, тільки квіточок набралась. На мене червоних цяток наклала. Мене вкривають зелені листочки. Мене у жовті узори прибрала. На мене коричневих цяток наклала. Я така гарна, що й не передати. Усі ми гарненькі і хочем сказати: Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес, шепоче квіт, несеться шелест їх сполуч. Христос воскрес, українські діти, радійте, всі ви наші друзі. Христос воскрес, щебече дивно, маленька пташечка гніздечко.
Христос воскрес, моя родина, Христос воскрес, моя хатина, мій садочок.
Христос воскрес, Дніпро клекоч, несе цю вість у Чорне море. Україно, стань, протри вже очі, усміхнися і забудь про горе.